Всім доброго дня, з вами військовий адвокат Роман Лихачов. І сьогодні ми відповідаємо на ті питання, які нам поставили військовослужбовці та їхні родини під час трансляції. Зокрема, що стосується ситуації, коли відправляють на нуль, військовослужбовці відмовляються виконувати наказ з різних на це підстав, пише. Йому заступник заходної роботи або інша особа, яка радить написати рапорт про невиконання наказу через низькі морально-психологічні якості, відсутність там артилерії, підтримки, все інше. Чи буде нести військовослужбовець відповідальність? Так в такому випадку, якщо ви пишете такий рапорт, то ви висловлюєте відкриту відмову від виконання наказу. Відповідного командира, який поставлений, тобто, якраз ви підпадаєте під відповідальність, передбачене статтею 402 Кримінального кодексу України. Що робити в такому випадку? Чи можна так робити? Ні, так робити не можна, оскільки військовослужбовець не може відмовлятися виконувати наказ. Військовослужбовець може уточнювати наказ безпосередньо, якщо вам не зрозуміло, як виконати цей наказ, наприклад, щодо там. Захоплення якогось пункту без підтримки артилерії і все інше, ви можете уточнювати цей наказ у командуванню. Крім того, ви маєте право на роз'яснення цього наказу. Ви маєте право на забезпечення його виконання, але висловлювати відкриту відмову ви не можете. Що ж в такому випадку? Яка судова практика? Судова практика на даний час на Україні досить різна, і військовослужбовці отримують різне покарання починаючи від штрафу та закінчуючи реальним позбавленням волі, в тому числі, досить розповсюдженою стала практика притягнення військовослужбовців до відповідальності за статтею 402, якраз з покаранням у виді службового обмеження. Що таке службове обмеження? Це якраз е, можливість військовослужбовцю далі проходити військову службу, отримується 10 або 20% його е, грошового забезпечення, це і є кримінальним покаранням по даній статті. Досить часто відповідні. Е, Кримінальне правопорушення розглядаються судами, однак ми маємо близько 100 вироків. До речі, багато хто, як е, з який підписав угоди про визнання винуватостів з прокурорами, отримали покарання у вигляді дисциплінарного батальйону тримання, ну, тобто фактично е, військову тюрму, е, або інше е, покарання. Що я раджу? Перше, що стосується невиконання наказів, не писати ніяких відкритих відмов і не висловлювати їх, більш того, в присутності інших військовослужбовців. Якщо вам не зрозуміло якийсь наказ, то ви ставите питання про його уточнення і не пишете ніякий рапорт, який вам порадив заступник з зверху роботи чи інша особа. Крім того, чи має право військовослужбовець покинути військову частину після того, як він відмовився виконувати наказ? Ні, він не має такого права, оскільки у нього також буде інший склад злочину, а саме, самовільне залишення військової частини або місця служби. Що таке самовільне залишення військової частини, ми розкажемо далі. З вами був військовий адвокат Роман Лихачук.